Якщо ви коли-небудь дивились на інвестиційні пропозиції з дохідністю 7, 10 або 11% і не розуміли, звідки беруться ці цифри, сьогодні ми з вами це детально розберемо. Коли ви інвестуєте в готельну нерухомість, важливо розуміти, який дохід буде приносити ваш об'єкт. Ми говоримо про операційну дохідність. Це прибуток, який генерується в готелі після його запуску. І це не просто теоретична цифра. Операційна прибутковість показує, наскільки ефективно в готелі налагоджені всі процеси, приймають гостей та працює маркетинг. Перші 2-3 роки після відкриття – це період тестового запуску, коли налагоджуються всі процеси в готелі, напрацьовується клієнтська база гостей, і лише після цього можна оцінити реальний дохід інвестора. Саме тому у фінансовій моделі від керівної компанії Ribas Hotels Group ви побачите прогнозовану дохідність на третій рік роботи готельного комплексу, враховуючи досвід готельного оператора.